У цій лікарні швидкої допомоги останні 5 днів боролись за життя 27-річної жінки з Глибока, яка була жорстоко побита. За версією поліції, це міг зробити її 18-річний хлопець. Упродовж останніх днів вона перебувала у комі, під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. В обід померла. Медики діагностували численні забої, крововилив у мозок, перелом черепа, відбиту селезінку. Жінка потрапила до лікарні 6 квітня. Її привезли родичі. Після смерті одна з її подруг опублікувала допис в Інстаграм.
5 днів ми всі надіялися, вірили та молилися, що вона одужає. Та найжахливіше те, що цей звір не понесе покарання за скоєний вчинок.
Хлопця, про якого йдеться у дописі, поліцейські допитали, а опісля відпустили. Це зробили, бо поки немає достатньо доказів, зокрема висновків судово-медичної експертизи, каже начальник відділу розслідування злочинів проти життя та здоров'я Сергій Бузумурга.
Коли ми будемо розуміти обставини, наявність тілесних ушкоджень, механізм їх спричинення, ступінь важкості, причинно-наслідковий зв'язок, тоді ми будемо надавати оцінку діям тієї чи іншої особи. Ну, на сьогоднішній день у нас ну, це основна версія, що розглядаємо версію спричинення цим хлопцям тілесних ушкоджень.
Раніше вчинок кваліфікували як умисне тяжке тілесне ушкодження. Втім, тепер кваліфікацію планують змінити з урахуванням того, що внаслідок травм настала смерть. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. Наразі тіло дівчини направлять на судово-медичну експертизу. За словами Бузумурги, відомо, що у січні цей хлопець вже спричиняв дівчині легкі тілесні ушкодження. Тоді суд закрив справу через відмову потерпілої від обвинувачення.